Де ви зараз слідкуєте і вболіваєте за наступальними діями ЗСУ? Якими каналами інформації користуєтеся? Тарасе, що ви скажете?
Ну, я не буду оригінальним. Офіційна позиція, якщо є особисті контакти, ну і слухаю зазвичай тих, хто знаходиться безпосередньо у вирі подій, або YouTube канал, або особисті інтерв'ю, тільки так.
Taras Zahorodniy, він є політтехнологом. От ви як оцінюєте те, що зараз відбувається? Було дійсно багато побоювань того, що у нас занадто великі очікування від цього контрнаступу і що це може в негатив зіграти з точки зору морального духу, як на передовій, так і в тилу. Зараз цей процес є наявним чи ні?
Ну, дивіться, ми живемо в інформаційний вік. Так, ми повинні розуміти, що у нас з Росією унікальна ситуація в тому, що немає фактично мовних бар'єрів. І тому, коли, як правильно колега сказав, коли була велика підготовча інформаційна кампанія, яка велике справила враження на російську, і вони обговорювали, і це вже була частина теж інформаційної війни, в тому числі підготовка.
Росіян.
Там на російському телебаченні є такий експерт Ходарьонок, який, до речі, напередодні війни написав статтю, якось називалася «Ілюзії кровавих політологів», де він категорично був проти наступу на територію України, ну він діючий відставці, він з Генерального штабу, де описував ситуацію, що буде відбуватися в Україні, сказав, буде мільйонна армія, буде допомагати увесь Захід, ми загрузнемо, що це закінчиться великими жертвами і ніяких цілей не було. А ті прогнози, які він говорить, вони, в принципі, справдились навіть швидше, ніж він говорив. Так він теж знаходиться часто на телебаченні, він постійно повторює, що це не так, що йде накопичення, він постійно там говорить такі речі, що вдалося нав'язати свій порядок денний, в першу чергу, Російській Федерації. Більш того, якщо ви помітили, вони навіть не називають контрнаступлення, а називають контрнаступ. Тобто,
Українські вже терміни пішли.
вплив на Росію такий вже і культурний, і культурологічний вже в тому числі, що вони навіть термінологію переймають, тому що це мова сильних, тому що по-іншому воно не працює. І тому, звичайно, що побічним ефектом від цього є завищене очікування населення. Але це ж неможливо уникнути, тому що робота в першу чергу велася і Заходу, в тому числі велася, вони ж теж буде, не буде, а вони ж очікують, а де воно буде, починається гадання і так далі. Тому це в інформаційному просторі спрацювало. Але ми повинні розуміти, що в даному випадку ворог не такий дурний. Вони роблять висновки з усього. Я думаю, що вони зробили висновки з Харківської операції і тому, відповідно, підготувалися до того, що буде на півдні відбуватися.
І тому вони навіть скористалися оцей от мовчанням, яке ми сказали, давайте не будемо хайпувати, а вони ж знають, що українці ж хочуть знайти джерела. І тому вони йдуть на російські телеграм-канали, які починають згодовувати те, що потрібно.
Хоч інформацію почути. Які результати контрнаступу вважати успішними?
Ну, по-перше, я хотів би погодитись з Іваном, з його точкою зору, що суспільство в очікуванні і йде. Нам казали в лютому, да, що от тільки потепліше, а ми кажемо, ух, потеплішало, не ух. А тоді в травні ух, не ух. І вже попкорн підв'яв, пиво скінчилось, вже якось і перед телевізором не зовсім вже набридло сидіти. Ну де ви, коли ви вже шарандахнете? Оце настрої суспільства, вийдіть на Хрещатик, навіщо один одного обманювати?
Так вийшли якраз наші журналісти, поговорили з людьми.
Ну, от варто було панорамно зняти, як зараз себе веде Хрещатик, хоча лише тільки кілька днів, кілька годин тому був ракетний обстріл.
А да, люди ведуть себе абсолютно так, ніби війни немає, але напевно, це психологічний захист.
Війни немає. І це не заслуга, це недостаток нашої влади. Суспільство не може перебувати в абсолютно розслабоні, коли така війна йде. Не може.
Ну, напевно, можна на захист коротко, коротко скажу і вам дам.
Коли, вибач, я закінчу.
Ну, мені здається, що це такий психологічний захист. Люди щойно пряталися від ракет, і їм хочеться для того, щоб набратися енергії, працювати далі, донатити далі, тягнути далі своїх дітей і так далі. Ну, хочеться вийти і зробити вигляд, що все хорошо. Я собі так це поясню. Можливо, я не правий, не знаю.
Я думаю, що це все-таки самообман.
Можливо.
Так? Бо, ну, я знаю, ми з тобою знайомі давно вже, да?
Так.
І я сподіваюся, у нас взаємна і повага, і відверта симпатія. Я завжди позитивно дуже оцінював твою роботу.
Дякую.
І завжди з задоволенням приймав участь в програмах. І я просто знаю твою громадянську позицію. Тому я думаю, що зараз це просто в тебе такий самозахист. А у мене його немає вже, бо я бачу дещо з іншого боку.
Георгію, почули, але я бачу, що Taras Zahorodniy теж чомусь кивав і погоджувався, хоча до цього мовчав. Тарасе, що ви скажете про це?
Ну, дивіться, я тут погоджуюся з паном Тукою стосовно, знаєте, є такий от приклад в історії, був такий полковник Стокдейл, який пробув в полоні у В'єтнамі 8 років фактично, так? І його після того, як випустили з полону, от, і він там підбадьорював всіх інших, він запитував, а скажіть, його запитали, це такий феномен, парадокс Стокдейла, його запитали, а як от ти вижив там, да? А я не сподівався, що це закінчиться швидко.
А от ті, хто говорили, що нас звільнять через там на Різдво, нас звільнять, це ті ламалося і так далі.
2-3 тижні.
От тут ми повинні ще розуміти, що марафон – це марафон. І зараз військова операція – це марафон, а не ура-ура. Далі, я тут погоджуюсь з героєм, що у нас недостатньо мобілізоване населення, вибачте, будь ласка. Я вам скажу чому. Тому що ми повинні розуміти, незважаючи на всю допомогу, яку нам надають наші західні партнери, там чітке є обмеження. По території Російської Федерації бити не можна. Все це чітко, ясно. Да. Це означає, що без мобілізації економіки для виробництва власної зброї, яка спроможна бити по території Російської Федерації, вони ж відкритим текстом говорять: робіть і бийте. Да? Ракети, вибачте, будь ласка, ті саме не 100 безпілотників, а 20 тисяч на місяць це повинно бути в промислових масштабах, так? І без перенесення війни на територію Російської Федерації ця війна затягнеться надовго, тому що росіяни будують військову економіку. От вони зараз, от Білий дім сказав, 2 заводи шахедів. Це знаєте, що означає? Що у нас восени вже може прилітати кожного дня по 100 шахедів в день. А що ми будемо робити? Далі питання там, да, наступне питання, що а раптом, от тут стосовно постачання зброї, а раптом війна з Китаєм у Сполучених Штатів Америки, і вони не зможуть нам забезпечувати достатню кількість, що ми будемо робити? Тому суспільство повинно організовуватись навколо мобілізації власної, так? Деякі, вибачте, деякі, як отут стосовно там споживання, там кафе і так далі, деякі речі можна і не імпортувати в нашу країну, щоб не витрачати валюту на те, щоб, а інше йде на закупівля комплектуючих, організація підземних виробництв і так далі. Вибачте, я читав спогади Бен-Гуріона, Голди Меєр, Шимона Переса, як євреї захищали свою державу. Там карткова система була. Вибачте, коли станом на 73-й рік Ізраїль засвоїв виробництво бойових літаків. Вони просто скопіювали міражі і станом населення 3 мільйони, тому що вся країна пахала просто на те, щоб виживати.
Тарасе, можна трошки поверну до початкового запитання вас?
Я просто закінчу. У нас не повинно бути ейфорії і все інше. Ми повинні розуміти, що ворог дуже потужний. Вони вчаться, у них велика мотивація, так? І ми повинні розуміти, що і вимагати, що ми, от що сформувати зараз, от що вас, я завжди з цих ефірів говорю, Нація повинна сформувати у нашого, в першу чергу, уряду мобілізацію, і ми повинні дивитися, в першу чергу, що вимагати, що ми повинні бачити, як переходить війна на територію Російської Федерації. Нам не треба показувати, які заводи будуються, де вони будуються, як. Ми повинні бачити зараз головне на табло, скільки прилетіло в Російську Федерацію. Сюди залетіло, сьогодні скільки ракет прилетіло? 6, як Ізраїль, туди ти 6 повинні полетіти. Прилетіло 40 шахедів, туди повинно.
Тарасе, почув. Я все ж таки хочу нагадати, що запитання було про оці очікування, про результати.
І це результати показувати. Да. А це пов'язані речі, тому що це марафон.
І мені сподобалася ваша думка стосовно того, що люди мають розуміти, що ці результатів, можливо, треба буде чекати ще дуже довго.
І тоді натхнення брати не від всього, що ми там розповідати, там влітку, а відкриваємо, скільки сьогодні прилетіло в Російську Федерацію. Оце буде надихати націю, так?
Сергій хотів додати.
Скільки ми вибили нафтопереробних заводів і так
Будь ласка, Сергій Кузан.
Дійсно, я тільки хотів.
далі.
У нас є інша соціологія, що більшість українців проти територіальних поступок, навіть якщо війна триватиме довше. Про це свідчать результати дослідження, яке провів Київський міжнародний інститут соціології. Давайте подивимося, потім обговоримо.
84% українців вважають неприпустимими територіальні поступки Російській Федерації, навіть якщо війна триватиме довше і будуть інші загрози. Такими є результати опитування, проведеного з 26 травня до 5 червня цього року Київським міжнародним інститутом соціології. Лише 10% зазначають, що для досягнення миру та збереження незалежності можна відмовитися від деяких територій. Зокрема, серед жителів західної частини України тих, хто проти поступок – 86%, а за – 9%. Центральної проти 84%, а за 12% респондентів. На півдні країни 86% людей проти поступок, а за лише 8%. Схід дав такі показники – 75% проти та 13% за. Соціологи зазначають, що з травня минулого року в усіх регіонах зберігається виразне домінування думки, що Україна не повинна поступатися своїми територіями, незважаючи на продовження бойових дій і регулярні ракетні атаки.
Ну що, давайте це обговоримо. Тарасе, вам слово.
Дивіться, ну ми завжди, знаєте, от у нас нація крайнощів, знаєте, зрада, перемога, всі кафешки закрили і так далі.
Ну, можливо, так здається в інформаційному просторі.
Це, ну, це, до речі, не тільки нас. Знаєте, я теж от спогади Бен-Гуріона читав. В Ізраїлі, Ізраїль через це теж проходив. Він завжди обурювався, коли, ну теж південний же народ, всі емоційний, теж обурювався, коли там щось там, коли ще підмандатна територія була Британської імперії, там щось хтось приїхав, всі ура, щось не так, всі да.
Бен-Гуріон категорично був проти цього. Він боровся з цим, тому що коли ми живемо на таких гойдалках, нами легко керувати, маніпулювати.
Маніпулювати.
Так не треба.
І втома настає.
І ми повинні розуміти, не це, ми не про це говоримо. Ми говоримо про мобілізацію економіки хоча б за американським сценарієм. Америка, яка не була безпосередня участь війни, вводила і обмеження, і виробництва, і каучука, тому що треба було виробляти, тому що вони так стали арсеналом демократії. Вони просто виробляли, виробляли, виробляли. І споживання бензину скорочували, і все. Для того, щоб виробляти, для того, щоб працювати на декількох фронтів. Вони ж і в Японії воювали, і на цьому, і забезпечували Британію, Радянський Союз і так далі.
І Радянський Союз.
І Радянський Союз забезпечував. Тобто ми повинні розуміти, що війна йде в марафонському режимі. Мобілізація ресурсів всіх. Так, можливо, кафе повинно бути, але ми повинні забезпечити в першу чергу армію. Ви правильно говорите про Європу, але ви повинні розуміти, що Європі за великим рахунком байдуже, що відбувається в Україні. Так? Це вони скажеш, давай більше снарядів, скажеш, а що я потім буду з цими снарядами робити, там, да, якщо війна закінчиться. Там, да. Вони ж так розрахунок роблять. Далі, багато. І пам'ятаєте історію з цими з бельгійськими гвинтівками, як тільки вони з'явилися там у цього Легіону Свободи?
Ніби з'явилися в Білгородській області у добровольців російських, які почали воювати.
Ну і там були інші, я не буду говорити, яке посольство одразу ж обурилось. А це вам говорить, що тільки власна зброя в промислових масштабах. Промислових масштабах. Тому ресурс витрачається не за купівлю там імпортного тих самих елітного алкоголю, наприклад, цього, а на організацію виробництва, так? Так, бізнес повинен працювати, але йому потрібно дати інший напрямок. Давати ресурс фінансовий, це можливо давати. У нас в банках ось так от грошей, так? Для того, щоб надавати ресурс, для того, щоб організовувати армію і планувати це. Залужний ще статтю писав, що в минулому році, в серпні, я пам'ятаю, якраз стосовно того, що росіяни відчувають себе безкарними. І без виробництва власних далекобійних систем цього не буде. Вони завжди себе будуть відчувати безкарними. І тому ми повинні... Ну, дивіться, от вийшли, наприклад, там, да, одразу ж в Білгородську область, там, да, що вже, це вже створило напруження в Росії. Ми повинні розуміти, що ми задоволення повинні отримувати не ці гойдалок, переключити напрямок. А скільки ударів нанесено конкретно по Російській Федерації у цей день?
Це теж,
І це полегшить.
Тарасе, от я що хочу сказати, от говорив, що сьогодні дуже важко говорити мені, а от коли ми говорили про Білгородську область, навпаки, було так легко, ну це правда.
Я просто говорю як про емоції. Куди? Да, тому що це правда.
Тому що всім було цікаво і всі відчували полегшення за цим слідкувати.
Ми повинні розуміти, наше завдання переносити війну на територію Росії,
Але це, можливо, теж ці гойдалки емоційні, насправді.
створювати передумови для революційної ситуації в Росії, виводити її з війни, як німці вивели війну з війни Російської імперії, надіславши їм Леніна, обваливши їм фронт. Ми повинні розуміти, що ресурсів у росіян...
Давай Фейгіна, видиш.
Ну, ні, ну там є інші.
Ну, багато, багато насправді є претендентів.
Фейгін.
Ми навіть з деякими з ними спілкувалися в студії.
Тобто ми повинні розуміти, це стратегічне, і це питання комунікації. Знаєте, не те ж, я теж не, я погоджуюсь з паном Туком, що не треба, знаєте, як ми там чекаємо, там вболіваємо, там що це? Це не футбольний матч, це життя людей. Ми повинні розуміти, що вони повинні бути забезпечені в геометричній березі значно більше технікою, а це, вибачте, мобілізація економіки, скорочене споживання деяких товарів, які не повинні імпортуватися в країну, а комплектуючі повинні робитися. Чи можна робити, коли нас теж починають, знаєте, розповідати, що от я часто чую від наших там, не можна нічого робити, тому що бомбардування. Слухайте, Ізраїль за територію, як Львівська область, щоб ви розуміли, на початку свого створення він з гармат обстрілювався, з гармат. Будували заводи, будували зброю, навіть ядерний реактор встигли побудувати під землею. Сказали, як Бен-Гуріон в таких випадках говорить, це тільки для цих, да, дослідницьких цілей в пустелі Негев, яке там ядерну зброю роблять.
Тарасе, добре, давайте Сергію перекинемо м'ячик, ще повернемося до цієї теми.
Далі, я просто закінчу.
Просто зараз ми вже починаємо говорити економіку.
Якщо немає можливості, будуйте під землею.
І, до речі, не тільки німці, навіть Іран почав будувати літаки під землею.
Німці будували під землею всі. Іран, слухайте, зносили в 44-му році американці з британцями просто зносили Німеччину просто в щебінь. Кожного місяця 44-го року по 100 кілотон на місяць кидувалось на Німеччину. У них промислове виробництво, вибачте, не впало.
Ви знаєте, таке питання, насправді, мені хтось його поставив в одному з ефірів з глядачів, я встиг його прочитати і не встиг його озвучити в студії. А чи точно є гарантією, що якщо Україна вступить в НАТО, це прямо буде 100% безпековою такою парасолькою над нашою країною? От Тарас зразу тягне руку.
Дивіться, знаєте, яке питання було в країнах Балтії, як тільки почалося широкомасштабне вторгнення?
На віки, так? І впевнений, що зараз вони досі їм задаються.
Та знаєте, яке питання? Чи будете захищати їх НАТО?
Членів НАТО.
Членів НАТО. Знаєте чому? Тому що вони, ну, в німцях взагалі не були впевнені, так? А американці далеко. Єдина надія, ну, це поляки, в дійсності, які можуть за них. І чому за вступ України в НАТО якраз виступають країни Балтії, це тому що розуміють, що питання то далеко, а допомога.
Ми в одному човні сидимо з ними.
Далі, у нас часто, знаєте, от цитують 5 статтю статуту НАТО, але 99% її не читали.
А вона написана як кожен міжнародний документ достатньо цікаво. Да? Там у нас читають тільки напад на всю країну, це на одну країну напад на всі. А далі ніхто не читає. А я прочитав. А я вам скажу, що там написано, там дослівно не скажу, що кожна країна вживає заходів для захисту, кома, в тому числі військового. Перекладаю вам з дипломатичною на нормальну. От коли, пам'ятаєте, ми сміялися з касок Німеччини, на 5 тисяч касок вони передамали. Німці теж можуть сказати, <laughs> вибачте, будь ласка, це є наша допомога. І тому країни Балтії отак от і допомагають нам, і це, і це, тому що вони розуміють, що це питання їх виживання. Тому що питань дуже і дуже багато. Більш того, тільки на кінець, по-моєму, минулого року в країнах НАТО доктрина була, що вони не допускають окупації країн НАТО. Щоб ви розуміли, про що йдеться. Тому це означає, що все рівно повинні бути суперозброєна, Україна мати повинна ракети, які б'ють по території Російської Федерації. Тоді нас з руками, з ногами відірвуть в НАТО, заберуть просто туди, тому що вони розуміють, що Україна і є посилить НАТО.
Тарасе, почули.